40 колекцій. найгарячіші тренди, гості та дизайнери. Сьогодні в моя Профешн» ви побачите найяскравіші моменти з 36-го Ukrainian Fashion Week. Я дівшка Блонда. І сьогодні в нас в гостях неймовірно зірковий слава чайка. Спасибо тебе, большое, що ти прийшов к нам в студію. І ми сьогодні з легкостю з тебе зможемо приймить косточки нашим імінітим дизайнерам. Далі у програмі відверто про колекції. Мені одна спітниця так запала в душу, що я ледве не побігла туди за куліси. Сподіваємося, поїдемо додому не з пустими руками. Ну, коротше, класно, дуже. Дякую, да. Мейден Ukraine. Ми начнемо обсуждати показ пуставіт, так як вона всегда Fashion Week. Это вже як правило, она всегда первая, її всегда всі смотрят. первый день открытия недели моды и показ пустовит. Это как красный день в календаре. Лилия Пустовит – это гордость украинской фэшн-индустрии. Это дизайнер один из топовых у нас. Вот. Про Лилию говорить можно как про лучшую группу Украины, так и Нельзе. Я хотела показать майбутнє Украины, которые всегда базуются на культуре, І тому з одного боку моделі дійсно вони виглядають дуже сучасно, але з іншого дівчата зачисані ніби з двома косами, й стрічки на рукавах, як стрічки на вінках. Так стати відчувається. Ти да, смотри, достатньо. да, Це да, это... принти. для мене принаймні це виглядає дуже по-українськи. Квітковий декор та лазерна перфорація – Головні акценти у колекції Лілі. Не хотілося б трохи краплення такого зробити, нікі аксесуари. Я думаю, що це було б умісно. Привернула увагу присутніх і поєднання кольорів. Читання, от оранжевий чорний, ну коротше, класно очень. Эти все луки, они настолько выдержаны правильно, и их необходимо нести. Я их только вижу на красных дорожках, потому что ты выходишь, тебе ничего абсолютно не мешает, и с гордостью ты можешь представить лук в полном одеянии и в полном его свете. Вот еще одна история Лейк. Формат такой, который 100% коммерческий. Однозначно только для творческих людей. Нова концептуальна колекція від Лейк – це перш за все об'єм складний крій і поєднання різноманітних фактур від легкого шовку до лакованої шкіри та шерсті. А головні тренди наступного сезону, як вважає дизайнер, Це широкі рукава, декор на зділя, ну і широкі брюки в різних світових гамах. Від прикрас бренд Лейк цього разу відмовився. Однак для створення цілісного образу. совсем не варта про аксессуары. были шарфы, была обувь, были сумки, перчатки. Я очень люблю девочек, очень люблю этот бренд. Я сейчас вся полностью блей. У меня сейчас такое весеннее настроение. Мне хочется больше красок, а это все настолько немного депрессивно. Это одежда для умных это одежда правильная для толерант таких уверенных в себе девушек. Однозначно. Как, например, это платье «Рыбка». Наконец-то увидела лаконичный показ. У меня прям такое потрясающее ощущение того, что к нам наконец-то пришла Европа. Наконец-то люди начали одеваться лаконично. Следующая наша, так сказать, конкурсантка будем называть это Буренина. У нее очень лаконичные, очень минималистические такие коллекции. У колекції осінь зима від Олени Буреніної, об'ємні костюми, міді-спідниці, шкіряні легінси та широкі штани, на актуальності яких уже наголошувала і Олеся Кононова. До речі, працюючи зі шкірою, тільки легінсами Олена не обмежилася. Тут і топи, і сукні, і шкіряні спідниці. коррекция очень такая сильная посчастливилась мне я пощупал да потрогал и как ткань ткани кстати очень разные мне нравится что очень фактура. вот знаешь она на экране все-таки все так так черненько черненько очень но, черненько, но да. в жизни она все-таки разношерстная я бы так сказал да. бы я приветствую минимализм пусть это будет простая форма но она все равно подчеркивает достоинство женщины Ой-ой, дівчика чуть не упала. Нічого это просто каніфойкою натерли перед этим пол, поэтому случился з небольшой колап. Такий жорсткий стиль, блиск, шкіра, хутро. Мені подобаються бренди з глибокою філософією бренду. Цікаво, урбаністично. Модерново. Я вважаю, що в Україні потенціал для розвитку дуже великий. Це варто підтримувати. Це варто втягати. Лена в этот раз решила доповнити к подиуму ще музыкальную групу. пригласить. моделі дефілювали подіумом під живий виступ до ету із Литви. Бісол Ем'юс. Знайомці з бісол ЕНЕЮС. Геніальні ребята, торе мене просто криляють, богда котрим я тварю і чувствуюся безконечно щасливою. Ми у захваті відікренянфешен вік. Це був наш перший досвід виступу на показі, і нам дуже сподобалося. Атмосфера на подію мі зовсім не така, як на сцені. А ще нам до вподоби одяг від Олени. Сподіваємося, поїдемо додому не спустимо руками. Лена очень быстро покупается вещи. И Елена после пистолет, мне кажется, номер два. Коммерческий дизайнер у нас в Тэнде.